В'ячеслав Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України», виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброї ночі.
Вітаємо.
Доброї ночі.
Ну, якщо говорити, давайте так, почнемо, очевидно, з поточного моменту, ем, тому що от ми періодично показуємо нашій аудиторії мапу поширення повітряних тривог по Україні. Я підозрюю, що, е, може, не в подібний спосіб, але загрози, природа загроз подібною є так само для Ізраїлю. Яка наразі є ситуація, чи ви, чи ви є безпечні, чи ви є в безпеці?
Так, наразі спокійно. Була деякий час тому тривога на півночі країни, але ракети збили там, ну, був невеликий залп, там дві чи три ракети, але їх збили ще на підльоті. Наразі тихо, але, звичайно, що може бути оголошена повітряна тривога кожної миті.
Як сьогодні взагалі, ну знаєте, як справи в Ізраїлі, це таке дуже загальне, мабуть, не дуже правильне запитання, але загалом який настрій, пане В'ячеславе? Тому що коли над головою летять ракети, коли все це відбувається, українці сьогодні теж це переживають, і ми маємо черговий трагічний день в нашій державі. Розкажіть, як це переживають в Ізраїлі, і що можете сказати ви, як це супроводжується, що про це пишуть, які інформаційні гасла сьогодні є?
Ну, в цілому настрій бойовий, можна так сказати. Тил кріпкий, люди, ну, люди розуміють, що ми мали це зробити, тому що Іран, всі, на, насправді сорок шість років існування Ісламської Республіки Іран, їхнє керівництво наголошувало про те, що їхня ціль, ну, можна сказати, їхня скрепа – це знищити Ізраїль. І, звичайно, що наш уряд не міг дозволити їм мати ядерну зброю і велику кількість балістичних ракет. Іранці намагалися зробити це, поки в них не було ядерної зброї, вони намагалися це зробити за допомогою своїх проксі армій, таких як Хамас, як Хізбалла, як режим Асада в Сирії, в Ємені Хусити. І, ну, можна сказати, що це було таким, як би сказати, їхнім козирем, завдяки якому вони вважали, що Ізраїль не атакує їхню ядерну програму. Але Ях'я Сінвар вніс путанину в їхні плани, напав сьомого жовтня на Ізраїль двадцять третього року і запустив, можна сказати, ціпну реакцію, внаслідок якої Хамас майже знищено, Хізбалла в Лівані майже знищена, режим Асада впав.
Ну, хусити, вони там інколи пострілюють, але вони також не, не можуть бути серйозною загрозою. І таким чином, можна сказати, відкрилась дорога на Тегеран, що чим Ізраїль і скористався. І ми бачимо зараз, що знищення іранської, іранського військового потенціалу і ядерної програми йде дуже вдало.
Якщо говорити про, скажімо так, максимальну мету ізраїльського війська, ізраїльського уряду, і я припускаю, що так само і ізраїльського суспільства от в цій конфронтації, в цьому обміні е, ракетами, якою вона є? Тому що, якщо говорити про падіння режиму Аятол, наприклад, в Ірані, та, ну то це радше там історія по стороні іранського суспільства, якщо воно скористається цим шансом, якщо зрештою там підуть справи от саме таким чином. Але якщо говорити про е, ізраїльську мотивацію, якою вона є для е, Єрусалима в цій кампанії, в цій конфронтації?
А ізраїльська ціль дуже проста, і прем'єр-міністр Нетаньягу її озвучив. Перше – це знищення ядерної програми військової. Друге – це знищення ракетної програми далекобійних ракет. І взагалі-то все. І підтри... знищення підтримки тероризму, ну і все, оці три, три цілі. Але це, можна сказати, програма мінімум. Програма максимум – це, звичайно, змінити режим в Тегерані. І з розвитком подій про це говорять все більше і більше. Сьогодні наслідний принц Ірану Реза Пехлеві звернувся до іранського народу із, із запрошенням робити повстання і при, при, закликав армію приєднатися і стати на захист народу, а не захищати режим. Він каже, що в них є програма і що Іран не скотиться до громадянської війни. Тобто, ну, мені здається, процес пішов. І також ми бачимо зміни в динаміці американської риторики, коли на початку атаки Трамп казав, закликав іранців повернутися за стіл переговорів, сьогодні він вже майже прямим текстом каже, що ми знаємо, де, де знаходиться Хаменеї, і він там знаходиться в безпеці, поки, тому що поки що ми не прийняли рішення його ліквідувати. І потім він постить такий твіт, де він пише: тільки безумовна, безумовна капітуляція. Ну, тобто також можна з цього зробити певні висновки. Напевно, напевно, що рішення щодо втручання Америки в ці бойові дії, напевно, прийнято. І Американці мають таке, таку зброю, як важкі протибункерні бомби і стратегічні бомбардувальники, які можуть знищити е, е, а, ядерний об'єкт в місті Фордо. Це такий об'єкт, який знаходиться глибоко під землею, і в Ізраїля просто немає такої зброї, щоб його знищити, і носіїв. Тому ми чекаємо, що, напевно, або сьогодні вночі, або в найближчі дні щось таке трапиться.
Та насправді зараз офіційного підтвердження того, яким чином Сполучені Штати будуть діяти саме в війні Ізраїля проти Ірану, тому що, ну, за словами, власне, Дональда Трампа, то він перервав свій візит до зустрічі Великій Сімці саме для того, щоб владнати, ну, це так сказав президент Франції Еммануель Макрон.
Еммануель Макрон. Mm.
Згодом ми поки не знаємо, чи Сполучені Штати доєднаються до з'ясування цього конфлікту, цієї війни, але от питання таке, яким чином має виглядати допомога від Сполучених Штатів е, Ізраїлю, пане В'ячеславе? От це про що? Це про зброю, це про вирішення плюс дипломатичне цього конфлікту, це про ось ці меседжі стосовно ядерного озброєння, про що ви сказали. Як ви бачите цю допомогу?
До речі, Трамп дуже так емоційно в його стилі відреагував на заяву Макрона.
Так.
Сказав, що цей хлопець, який дуже любить увагу до себе, але він не має навіть угад, згадки, чому я поїхав. Дивіться, Америка вже допомагає Ізраїлю. Так? Весь час з початку президентства Трампа десятки рейсів важких транспортних літаків сідали в Ізраїлі і привозили сюди зброю. Зараз ми бачимо велику кількість паливозаправників американських, які прямують з Європи до Близького Сходу. І навіть були новини, що британські топливозаправники заправляють ізраїльські літаки в небі там Близького Сходу, напевно, десь або на території Сирії, або на території Іраку. Тобто така допомога вже надається. Напевно, що також є допомога розвідки. А яка допомога потрібна? Завдати удар по, це така мінімальна, так, завдати удар по, по ядерному об'єкту в місті Фордо. Ну і, звичайно, якщо Америка втрутиться, в неї, звичайно, набагато більше ресурсів на Близькому Сході, чим є, що, ніж є в Ізраїля. І просто можна буде закінчити цю операцію набагато швидше. От і все.
Буквально на одну хвилину, але все ж таки запитання щодо внутрішньої політики Ізраїлю. Чи можна сказати, що те, що зараз відбувається на лінії Єрусалим-Тегеран, воно зміцнило позиції Беньяміна Нетаньягу всередині країни?
Можливо, тимчасово. Тобто під час такої війни опозиція там заявляє, що заявляє, що немає в питанні ядерної програми Ірану, немає опозиції і коаліції, але коли ця операція закінчиться, на, на, мені здається, все повернеться. Тобто почнуться знову ці політичні е, різні дії в Ізраїлі на, на внутрішньому політичному полі. Знову повернеться на першу, в першу чергу питання заручників, війна в Газі, суд над Беньяміном Нетаньягу і ну, всі ці речі, які були на, на порядку денному до, до війни.
Угу. Ну, фактично, так політична боротьба, яку, яку ми спостерігали, а ви мали в Ізраїлі. Ми вам вдячні та за те, що знайшли час за пояснення.
Дякуємо.
Нагадаю, В'ячеслав Фельдман з нами на прямому зв'язку. Це є співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України».